Всім доброго дня. <laughs> Ось ми прямо зараз на жнива. В гостях у мене молодий фермер Андрюха. Ярослав Миколаївич виганяє свого кейса. І прям з резкою.
А він що, без різ? А це не знаю, що
О, ну.
О, а де Ілюха?
Он на тій стороні. Да, сестричка, ти сьогодні будеш в кадрі. <laughs> Русик уже он полетів. А ми ще тут поки знімаємо. Ніхера! Здесь рыбы нет. Ну, короче, если ми риби не впоймали, поїхали хоч на жнива. <laughs> Його нахрен ту рибалку.
Та хоч що-небудь зробить, знаєш, толкове.
Да.
<laughs> Щоб день не зря пройшов.
Давай, здоровкайся з моїми глядачами.
Привіт всім. Та хоч форда не згриби, йо-майо. <laughs>
Гриби, золотий Ярик.
<laughs> Так, все, Ярик попер.
Куди їде?
Їдь за нами і побачиш. Так, все, прям на поле.
Так ви наловили риби?
На полі включимось.
Чи який там хер?
Ні, який там хер.
Ну, понятно, яка ж там риба може бути.
Жнива йдуть. Що у нас сьогодні? 14 число. 14.08. Через 15 днів вересень, а ми ще убираємо пшеницю. Йо-майо, капець. Підтравок пре дебелий. Все зелене. Це просто жах. Нас дощі заливали. Наче тільки підсохло, все хорошо. До поля доїхали, дощик бризнув. Опять отбой, опять. Поки висохло, опять дощ. І оце кожен день на поле ганяємо, а виїхати не можемо змолотити. Ну, звісно, підтравок дебелий. Так, в ЗІЛ вже висипали один бункер. Як буде висипати другий, потім ще включусь, покажу. Русик там зіла покинув в краю. Я поки повезу, він потім буде грузитися. Да він решета приоткривав, так дивиться, чи не потерь немає.
А тут частіше було.
Ну да.
Ну так, далі бур'яни. Ти що, знімаєш?
Да.
Привіт.
<laughs> Так, в общем, будемо висипати другий бункер. Включимось. Так, вигружаємо ще один. Да, Ілюха? Чого не махаєш привіт? О! Нравиться, як біжить. Нравиться мені така штука. У полі побудь. Бабло біжить, да?
Ну, бабло, ти бачиш, яке воно бабло.
Да в цьому году не маю.
Зелене.
Воно безплатне в цьому году. Ну, ніхто ж не винуватий, що на жнива затягнулися почти до вересня місяця. Ви ж бачите, що погода ж не дає взагалі. Ну, зараз 14 число, по-моєму, блін, і сонця нема. Должно пекти, така жара должна бути, що йо-майо, блін, а воно куфайки ще вдіваємо.
Маленьке прокапав.
Як кажуть, будь на полі і не пообідать, це не поле, да, це гріх. Так, в общем, заїхали ми ось тепер <clears throat> чисту там пшеницю ми змолотили. Тепер заїхав Ярик сюди на цей сонях. Тут жопа, решета забиває. Грязне таке йде, що капець. В общем. Повний капець. Як ці 3 гектара дотовкти оцього грязного, да?
Як до товча.
Це гаман. Це гаман. В общем, що, я гружений, загрузився, пообідали, зараз їду, висипаю. І все. Тут остається Русик з тих 3 гектарів забере, плюс-мінус тут сипе. Врожайність по 2,5 тони. Це остається Русику, Русик добере. Я одвезу, висиплю і додому.
Я не дозвонив.
Дощик?
Ну, тільки що Микола Миколаївич дзвонив, у тепловці дощ, каже, шушарить.
Тут нема, бач.
Пронесе.
Так що, якось так. Так що, отакі в нас і жнива. Наче все нормально не передавали, ось вже тучка підійшла, бризнуло, все, і як завжди жнива прекращаються. Ну, коротше, так вони й молотили. І отак вже молотимо вже скоро вересень, а пшениці ще стоїть неубраної. Капець. Так що, якось так. Всім пока, гарного перегляду. Ставимо лайки, пишемо коменти. Пока-пока.